У день великого християнського свята, вербну неділю, росіяни вчинили черговий страшний воєнний злочин. Завдали удару двома балістичними ракетами типу «Іскандер» по центру міста Суми. Внаслідок цієї трагедії станом на зараз загинуло тридцять п'ять містян, понад сто отримали поранення. Це настільки обурило світову громадськість, що виступили навіть найближчі радники і соратники президента С Ш А Дональда Трампа, які останніми місяцями тримали мовчанку стосовно дій Росії. І що ж ми почули у відповідь, у виправдання від російських воєнних злочинців? Звичайно, першу скрипку тут, як завжди, зіграв путінський говорящий рот Дмитрій Пєсков. І ось що він сказав.
В данном случае речь идет о ходе специальной военной операции, и здесь нужно ориентироваться только на ту информацию, которую дает наше оборонное ведомство. Вы знаете, что мы сам ход военной операции мы не комментируем в администрации. Я лишь могу повторить и напомнить вам неоднократное заявление и нашего президента, и наших военных представителей о том, что наши военные наносят удары исключительно по военным и околовоенным целям.
Навколо воєнні цілі. Це нове слово у воєнній науці, яке якнайкраще підкреслює злочинний, кривавий характер московської хунти, яка навіть не пробує виправдатися.